Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні готувала ось таку смакоту. Це яблучний пиріг з корицею, дуже-дуже пахучий, дуже смачний, легкий в приготуванні, навіть можна сказати і швидкий. Хто хоче зі мною таку красоту приготувати, залишайтеся у мене на каналі. І так, починаємо. Беремо ємкість, яку ми будемо збивати. Чим мені цей пиріг, дівчатка і хлопчики, подобається, що не треба тісто ставити в холодильник, не треба вистаювати, тобто не гаємо часу, просто все змішали. Яблучка єдине, що протушкувати, хоча можна і сирі, але мені більш подобається потушкувати, протушкувати з корицею. І так, в ємкість розбиваю яйце, вісімдесят грамів цукру, зразу насипаю. І я додам, ну це за бажанням, цю процедуру можете пропустити, я додам пакетик ванільного цукру. І для балансу смаку я ще додам пів чайної ложечки звичайної солі. Тепер цю масу я просто взбиваю. Міксером, вінчиком, без різниці. Наша маса побіліла. Тепер сюди додаємо сто грамів вершкове масло. У мене кімнатної температури, м'яке і також перебите, що просто в однорідну масу. Перемішали все в однорідну масу. Тепер нам треба двісті вісімдесят грамів борошна. Отут у мене в ситечку якраз двісті вісімдесят. І чайна ложечка розпушувача. Розпушувач я прямо в борошно буду додавати повну чайну ложечку. Отак. Ну, звісно, розпушувач можна замінити содою. Розпушувач додаю до борошна, так перемішала. І тепер прямо у нашу цю суміш я просію борошно. Просіяли борошно. Тепер нам не міксер, нічого не потрібно. Працюємо ручками. Оцю масу нам треба просто руками якби в крихту. Ось так руками замішуємо тісто. І отак його якби перетираємо, перетираємо. Тісто любить руки, але це тісто, його треба старатися, намагатися швиденько, щоб у нас вийшла крихта. Ось таке тісто крихке, бачите, воно таке аж кришиться. І більше борошна ми не додаємо. Тісто викладаю на Дощечку. Ці всі крихти також, воно все хоч і розсипається, але його можна зібрати до кучі, чим мені це тісто і подобається. Так, відкладаємо поки що це тісто. Беремо форму. У мене буде роз'ємна. Саме краще для цього пирога десь двадцять двадцять два невеличка форма, щоб у вас були гарненький бортик. Тепер я беру до цієї форми дно, застеляю пергамент, у мене такий вже готовий кругленький. Ось так надіваю, защіпляю. Змащувати я нічим не буду, бо наше тісто достатньо має е, вершкового масла, воно таке, скажімо, жирненьке, тому я й не буду нічим змащувати. Тісто наше приблизно, приблизно так ділите, одна менша частинка, друга більша. І оця, що менша, ми відкладаємо, потім ми з нею щось зробимо, а оцю більшеньку частину ми її перекладаємо до нашої форми і ручками, ручками ось так будемо якби розрівнювати. Тісто ось тако по колу розрівнюємо, намагаємося пальчиками також зробити невеличкий бортик. Ось так от прямо пальчиками і ось так по всьому кругу розрівнюємо і пальчиком прижимаємо доверху, робимо такий невеличкий бортик. Ось так воно повинно виглядати. А щоб було рівненько, то ви потім звичайним стаканом це все вирівняєте, якщо вам треба, щоб дуже рівненько. Ось таке тісто у нас вийшло. Можна сказати, що ми вже підготували форму. За цей час, поки ми будемо займатися начинкою, оцю формочку можна покласти просто в холодильник, щоб тісто постояло в холодильнику за цей час. Ми поки будемо займатися яблуками. На цей пиріг десь достатньо гарних, таких от гарних штук чотири п'ять, ну краще брати п'ять яблучок. Але в мене гарне тільки одне, а ці всі такі в мене дуже малесенькі. І вже починають портитися, я зараз буду обрізати і побачу, скільки взагалі вийде, бо взагалом іде около п'яти штук. Починаємо чистити яблучка. І так, ріжемо спочатку навпіл, шкірочку бажано знімати, вона твердувата, і серединку. Ви знаєте, що яблука скільки не вари, не тушкуй, але оця серединка завжди залишається твердою. Яблучка, які ми від серцевини та від шкірочки очистили, нарізаєте, як вам подобається, можна кубик, можна взагалі оцю четвертинку отако брати зразу же і поперек отако і нарізати ці яблучка, отако поперек. Це як вам подобається. Нарізка произвольна. І так ми підготавлюємо всі п'ять яблучок.
Яблучка наші підготували, порізали. Тепер, щоб вони не темніли, ну десь приблизно чайну ложечку, півтори збризніть сік лимона. Або видавіть, або як у мене. Ось так, концентрат. Все. І тепер наші яблучка перемішуємо. Відправляємося до плити, розігріваємо сковорідку. На розігріту сковорідку в першу чергу я відправляю цукор сто грам у суху сковорідку, поки що без масла, без нічого. Висипали цукор і трошки більше вогонь, як середній. Зараз цукор я буду так помішувати. І як тільки він почне міняти колір, наприклад, на якийсь такий золотисто-коричневатий, якби кремуватий, аж тільки тоді буду додавати вершкове масло. Цукор, як бачите, став уже золотиться, коричневіти. Тепер на цьому етапі грамів тридцять шматочок додаємо вершкового масла. І швиденько масло так з цукром перемішуємо, з'єднуємо. Як тільки масло розтаяло, я зразу додаю всі наші яблучка підготовлені. І десь приблизно це все хвилин п'ять-сім буду тушкувати. Пройшло трошки часу, як у нас тушкуються наші яблука. У мене десь п'ять-сім хвилин. І тепер, бачите, тако проведу лопаткою, і рідини вже все менше і менше. Вона вже як карамелізується. Карамелізується, отак скажемо. Тепер гарну повну чайну ложку щедро додаю кориці. Кориці можна додавати тут від одної до двох чайних ложечок. У мене одна, але з таким вершком гарним. З корицею десь приблизно півхвилинки це все, щоб подружилося, перемішуємо. І наша начинка вже готова. Дуже смачно пахне. Ну і виглядає також. Тепер цю начинку виключаємо. І щоб весь процес пішов швидше, нам треба начиночку нашу із сковорідки перекласти просто в якусь мисочку. Я перекладаю ось так. Таку нашу гарну начинку перекладаємо в мисочку. А поки наша начинка буде повністю, ну не повністю, можна, щоб і тепленька була, дати трошки вихолонути її. Відкладаємо її в сторону, поки що вона нам не потрібна. Дістаємо наше тісто вже з холодильника, не з морозилки, а просто з холодильника. І починаємо підготавлювати. Помните, в нас залишився малесенький шматочок тіста. На коврик трошки припилю борошна.
І оце тісто я розкатаю просто в прямоугольник. Можна оце цю процедуру і не робити. Можна цей шматочок тіста просто поставити в морозильку десь на півгодинки, а потім його натерти на тертку на наш пиріг зверху. І з крихтою цей пиріг також дуже-дуже смачно. Але це замовлення моєї внучки, це внучка замовила цей такий пиріг і каже, хочу такий, як у казці, із решіткою. Яблучний пиріг із решіткою. І ось тако розкатую такі якби прямоугольні полосочки, прямоугольний, вірніше, пласт. І буду розрізати, як ви вже здогадалися, на невеличкі полоски. І ось тако розкатали. Десь там треба буде більша полосочка, десь там треба буде менша полосочка. Це вже будемо підрівнювати. Так, края поки що обріжу, це для того, щоб воно в мене було рівненьке. Тісто поки що відкладаю. Ось так. І тут трошечки вирівняємо. Ось десь так приблизно. Це тісто поки що відкладу, воно нам потім ще може пригодитися. Беремо у нашу форму, викладаємо повністю, повністю яблучка. Так, розрівнюємо по нашому пирогу начинку, щоб все було рівномірно. Яблучок достатньо, немало. Ось так. І починаємо вирізати полосочки десь приблизно по сантиметру, десь такі. І ці полосочки буду викладати. Отак, по тій довжині, яка, наприклад, мені тут треба. Зайве буду все просто потім вирізати. Ось так, чотири полосочки виклала. І ще десь так же само буду викладати одну посередині, отако викладу. От. А далі вже як де получиться. Отак. Ось так. Можна переплітати. Так як у мене яблука погано охололи, переплітати у мене не вийде. І ось так ще додам одну полосочку.
Розкатую зайве ті, ну, якийсь залишок, який залишився у нас. І ще додам. Тепер дивіться, що я роблю. Я від стінок ножем це тісто отако загортаю і на наш пиріг отак от вирівнюю, щоб він отак був якби рівномірно кругленьким. І так по всьому, по всьому периметру пройшлися. Ось так він виглядає, наш пиріг. Духовочку розігріваємо сто вісімдесят градусів. Десь час випікання тридцять п'ять-сорок хвилин достатньо. Верх можна і не змащувати, я нічим не змащую, але як варіант ще можна просто припилити, припилити так корицею. Я не буду взагалі нічим, бо у мене в планах, коли повністю пиріг спечеться і охолоне, я ще, може, цукровою пудрою притрушу. І так ставимо у духовочку. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Наш пиріг ось так виглядає. Дивіться. Ставимо його трошки, щоб він охолонув, бо дуже гарячий. У нас пройшла десь годинка, трохи вже охолов наш пиріг. Дивіться, він витягується він дуже легенько. Бачите, я навіть по краям не проходила ні ножем, нічим. Отак відщіпляю форму, отак подьоргала ним трошечки. І дивіться, ось така краса. Тепер на дерев'яну досочку я його просто переношу. І отак, бачите, він сам як переїжджає. Ось так він виглядає, золотистий, пахучий. Немає сил навіть чекати. Він єлі-єлі теплий, але вже хочеться його попробувати. Він дійсно дуже-дуже смачний, легкий в приготуванні. Тепер посипаємо його просто цукровою пудрою. Він буде дуже-дуже святково виглядати. Ось так посипаємо наш пиріг. Хочете щедро, хочете, як вам бажання ваше. Все, посипали наш пиріг. Тепер <clears throat> подивимося на нього в розрізі. Дуже смачно цей пиріг подавати із кулькою морозива, з листочком м'яти. Дуже смачно. Так, ріжемо, ще тепленький, але будемо розрізати. Соковитий, красота. Так, і ось так розріжемо. На тарілочку наш пиріжечок викладаю. І ось так він виглядає, дивіться, в розрізі. І так виглядає на тарілочці. Смакуйте на здоров'я! Це дійсно смачно.